Когда пришло сообщение в чат, типа вот есть возможность поехать, я, по-моему, сразу написал, я согласен. Мне было очень интересно узнать, как оно изнутри. Потому что по телевизору, естественно, оно по-другому. Когда ты едешь снимать и не участвуешь в этом, оно тоже немножко по-другому. То есть ты не переживаешь, ты знаешь, у тебя есть камера, ты пришел, снял, уехал, все. А тут мало того, что нужно <laughs> снять, так нужно еще и самому сделать те нормативы, которые перед нами ставило командование.
Як мама в школу колись.
Да. Тільки галстук одевать, пожалуй, не буду.
Мама, я поел и в шапке. Номер автомата.
тридцять п'ять, сорок один, вісімдесят один.
Загружайся машину. Викинем, я думаю, то не є проблема. Товарищи, крайний оставляя руку, помогает следующий.
Такой пункт машины надо просто запечатлеть на память.
Праворуч за командиром відділення на точку навчання. Кроком руш.
Мене вразило не так саме навчання, тому що воно сприймалося якось в комплексі. Мене більше вразило те, хто цю підготовку для нас проводив. Самі інструктори, їх особистості, тому що, як я пізніше дізнався, що з нами говорять хлопці, які захищали і Донецький аеропорт імені Прокоф'єва, і воювали на Савур-могилі. Воно, знаєте, воно як молотком по голові, тако шандарах. От, і ти відчув, що ти не з якимись міфічними людьми спілкуєшся, а з чуваками, які реально доказали, що а, міцніше за сталь можуть бути тільки українські воїни-десантники.
Коли ви займаєтесь на учбових точках без команди інструктора, ніхто нічого не виконує. Не вставляє магазин, не знімає запобіжника, не дергає затвор. Зрозуміло? Під час стрільби ви ведете стрільбу тільки в напрямку мішеневого поля. Куда? Ви як біжите, у вас автомат должен бути в такому положенні. Магазин тоді. Ну, ну. Палець. Палець розчавлю.
О, я просто його неправильно там доклала.
Затвор. Затвор. Пускаємо резко. Доповідь. Доповідь це курсант така-то до бою готово. До бою знімай! В ліву руку хватай! Доставай магазин! Доставай, доставай! Перед... Магазин пристягуємо, автомат знімаємо з плеча.
Курсант Герасимчук до бою готовий.
Та ти не попадеш так нічого.
Не попаду так ничего. Вот так. Я прям, я прям почувствовал, что она.
Вогонь, вогонь! Автомат дивиться вперед. Автоматик біжите. Ось до, тримаєте за цев'йо, біжите. Ось до, носком туди, різкий щолк. На коліно. Не крути автоматом, запобіжник. Затвор. Резче.
Курсант Скороход до бою готова.
До бою готово. Бачиш, там люди. Олег дивиться, так? Вогонь, вогонь. Магазин приєднує, не забуваємо. Біжимо, це все на ходу, не останавливаючись. Ти ж ще навіть не ліг. Якби ти ще лежав пристягував, то ще, може, промахнулися б. Два рази вбили. Ага. Предохранитель. Вогонь, вогонь. Предохранитель.
Чистое, да?
Затвор.
Стой.
Я так что-то.
Ну. Вогонь, вогонь.
Все все равно ждали основного. Пострелять хотелось всем. Начали выдавать боевые патроны. Тут сразу нам, конечно, начали с нами, шуточки закончились. На- э, сама Маруся сказала: ребята, тут от- начинается ответственность, все выполняем четко по указу. То есть ни влево, ни вправо, автоматом не махать, ни дулом. Четыре правила нам напомнила, без которых на полигон сказала не пустить никогда в жизни. Вот, что любое оружие заряжено, что не направлять э, в того, в кого ты не хочешь выстрелить, на курку не держать э, палец и всегда следить за э, задним фоном. Если вы стреляете в нехорошего человека, то смотрите, чтобы сзади бабушка с сумками не шла.
Очень меня впечатлил инструктор по маскировке. С девятнадцати лет служит, уже пять лет.
Тобто навіть якщо під час виконання.
Но когда с ним разговариваешь, такое ощущение, что опыта у него лет двадцать. Я себя чувствовал рядом с ним каким-то салабоном. В конце концов, когда все пошли прятаться, задание было потом у журналистов спрятаться так, чтобы их не могли найти инструктора. А, скажем так, справились на ура. Неожиданно.
Ліво, вон сосна, край.
Даже инструктор сказал, я не ожидал, что вы так спрячетесь, что я, я обычно, говорит, всех нахожу. А тут как бы, ну, пару человек нашел, но в основном основная масса а, спряталась отлично.
Наше заняття не пройшло марно. Ви сьогодні навчились розпізнавати та маскуватися на місцевості, розпізнавати свої цілі та шляхом е, ліквідування демаскуючих ознак ви чудово справились з завданням.
Нам для начала дали немножко отдохнуть, ну, с полчасика. То есть под этим подразумевался ужин, а, полевая кухня, нам привезли, мы быстренько поели. Не успели мы доесть, начали нам раздавать вооружение. Ну, патроны были на этот раз уже холостыми. Не успели мы их зарядить, и тут началось. Первая атака, как потом оказалось, с танками. Когда выехала огромная махина на нас, адреналин пошел. Естественно, что автоматами мы бы его не остановили. Ну, скажем так, некоторые моменты упускались. Нам казалось, чем больше патронов мы выстрелим, тем больнее ему будет. Ну, своеобразная игра, но ощущения были сумасшедшими. Если бы это был реальный бой, это был бы хаос, конечно. То есть, ну, для первой атаки, а, учитывая, что танк отступил, я думаю, это победа. Вот. Потом мы собрались, обсудили это все, что, как, минусы, плюсы, наши ошибки, поняли, что нужно делать, выставили часовых э, на флангах, э, так называемые секретки, которые выслеживали уже, непосредственно следили э, за врагом.
Один э, заправил магазин, занял оборону. Оборону или наблюдение. Потом поменяетесь. Вы все в одной куче находитесь, наблюдения нету. Что происходит, вы не знаете. Понятно, там первый раз вы теряетесь, это все, в принципе, нормально.
И это полигон. Там быстрее это все срабатывает, быстро навыки появля- <laughs> появляются.
Жить захочешь.
Да, да.
От чесно, я вже не згадаю, коли, мабуть, це було десь одразу після атаки, десь хвилин за двадцять. Е, лежу такий, вдивляюся в темряву, намагаюся налаштуватися, щоб там орієнтуватися по звуках, по там хрускоту гілок під ногами. Автомат на запобіжнику, всі діла, абсолютно спокійно так. От лежу, виглядаю, і тут просто на цьому насипу з'являється фігура з кулеметом і така пів-пав. <coughs> Ну, а я такий, а, заряд... а, запобіжник, заряди. Нічого не вийшло, коротше кажучи, грохнули мене в перших же двадцять хвилин. Що мене найбільше злякало під час усього нашого навчання, цієї доби, ну, там більше як доби на полігоні, вже під кінець цього чергування, не знаю, як це зараз прозвучить, але в мене насправді почалися галюцинації. Ну, коли дивитися з позиції, то ми бачили темно-синє небо, бачили е, чорну смугу лісу, і від лісу до нашого табору було поле. І я раптом побачив, що е, з боку лісу відділяється чорна фігурка, силует людини, і починає бігти до нашого табору. Мені здалося, що хтось біжить до нашого табору. При тому я не чую абсолютно ніяких звуків з того боку. Я подумав, що я е, засинаю, я до крові прикусив собі язика. От я одразу прокинувся, кліпнув очима, і фігури вже не було. І от, знаєте, от тоді я відчув, що мені насправді моторошно. Чесно, я вже не, не знав, чого очікувати, того що, ну, в принципі, нібито і відпочити треба, того що люди там стомилися, та майже добу вони були на, на ногах. От приїхали ми на танкодром і сказали нам, що зараз буде обкатка важкою бронетехнікою. І от той монстр зелений, який кошмарив нас там усю ніч, от, тричі до нас приїздив на <laughs> вечірню каву, так би мовити, танк Т вісімдесят. От, зараз нас будуть обкатувати саме цим танком. Я вам скажу, що абсолютно мене поміняло, коли е, я сам спустився в той окоп. Мені кажуть, зараз на тебе буде їхати танк, ти даєш автоматну чергу чи одиночними стріляєш, каже, на твій вибір, ти як хочеш. Пояснили, куди треба цілитися, в принципі, пояснили, що потрібно робити, і тут танк повалив. І я вам скажу, що чесно, я тоді згадав, як я першачком пішов в перший клас, як мене мама за ручку водила до школи, як е- Там, до бабусі, дідуся їздив, от буквально от за цю одну секунду, коли танк взревів, от, і до першого мого пострілу я от буквально от воно все пролетіло, тому що, ну, насправді, ну, воно так заряджає, тримає в тонусі. Я вам скажу, що це колосальний досвід. Мені і зараз важко дуже пояснити, я е, думав, як про це розказати, але, ну, мені бракує слів. Я вам скажу, що це потрібно спробувати, е, і тоді, в принципі, ви зрозумієте, що це таке. Ну, насправді дуже м- лячно, коли над тобою проїжджає така махіна, звісно. Не знаєш, як на це реагувати, але будемо сподіватися, що це буде добре.
Когда вернулись домой, ощущений было много. Все они были позитивными, хорошими. Вот. И вернуться еще раз на полигон, попрыгать, побегать вместе с ребятами, я не откажусь. Если предложат еще раз, я с удовольствием соглашусь и еще раз побегаю. Вот, даже без камеры, если надо будет побегать, пригласят, с удовольствием приду. Вот, потому что Маруся нам вручила нашивочку, но я считаю, что нам надо ее еще отрабатывать и отрабатывать.
Первым делом собранность никакая, это первым делом, то есть в общем никакая. Цель достигнута на шестьдесят три процента, не больше, потому что сто процентов даже я не достигаю цели.